Давай, убий мене, я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш. Ти хочеш, ти хочеш убити, ти хочеш убити. <laughs> Я не знаю, як це скривати просто. Ще шерифа дадуть. Опа, бачите, як знала, як знала. Всім привіт! Я тут так подумала, чому б нам просто не пограти стару добру класику Murder Mystery? М? Попробуємо? Ого. Ні, ну я знала, я ще хотіла звідти піти, але я забула, що ця кнопка робить, і мені дуже стало цікаво, і мені стало пофіг на життя. Не веди його до мене, не веди його до мене, не веди його до мене, не веди його до мене. Та я ж нажала, ну йо-моє. Давай, убий мене, я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш. Ти хочеш, ти хочеш убити, ти хочеш убити. Ні! Ні, це було погане рішення знов в неї кружиться, да. Але й по прямій, знаєте, ножичком не хочу в спину. Нарешті. Так, я вже виглядаю підозрительно, да? Через того, що, ну... <laughs> Я не знаю, як це скривати просто. Але я... Привіт! Ой, чуть не нажала. Ой, закрили двері за собою, молодці. <laughs> Я вбився. <laughs> Поки що цього не знаю, я вбила. О! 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 Я не побачила. Чекайте, чого я знов сюди йду? Я не побачила. Ой, хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Привіт. А у вас немає шерифа тут, я знаю. А чого я його не вбиваю? Давай, упади. Кидать. Не. Не. Боже, чого він такий пригучий? Ти ж такий жирний, я тебе не вбиваю вообще. Я не понімаю. Вибачте, я давно не грала цього. О, наконец-то, блін.
Просто на мене пригнула. Що це було просто? Ще шерифа дадуть, щоб попробувати ще постріляти. І все. Опа, бачите, як знала, як знала. Попробувати зі всіх сторін. Так, от тепер головне не здохнуть, як попереднє, коли я була. Тако, всіх боїмося, всіх боїмося. Але не стоїмо на місці, щоб не попала ножичком. Але наблюдаємо, наблюдаємо. Так, тут, напевно, не цей. Ні, ні, ні. А як звідси вийти? Чи тут все красно? Ой, боже, страшно, страшно. А, я казала, що точно. Оп. О. Давай, давай, давай. Я готова до тебе. Ой, що я тут наклацала вже? Ой, так просто. Боже, чи серйозно, я кнопки навіть в Роблоксі путаю, але я все рівно вбиваю. 1, 22, 23, 24, 26. Хто? Я опять Ой, вибачте. Трошки не дожила, пожертвувала собою ця людина. Заради нас людина померла, щоб я перемогла. Ще я могла швидше вбити, але кого я вбила, вбила. О, це? Це? То? Це чорне? Давай, давай. Хочеш мене. Бачиш, наскільки їй пофіг, що я рядом. Просто це так смішно, бо вони все, вони шаряться тільки на пістолет. Я це тільки що перевірила, просто я була надто близько. Ой. Поіграла за іносента. Ну що, на цей раз що, мене хтось вб'є, да, якщо така судьба моя? Як важко здаватися нормальною. <laughs> Я тут. Ой, о, <laughs> я опять на шерифа наткнулась. Блядь, а де? А я думала, хтось забрав. Я не хочу трошки кемпить, да, але мені страшно, що хтось забере. Трошки страшно, і монетки тут ще спавняться. Що це було? Вона думала, я її не побачу, типа, що вона стоїть. Чого ніхто не хоче пістолет брати, алло? Ви, бляха, що це таке? Сенс просто іграч, коли ви не хочете брати. Ви прям між ними кинула.
Ну давай, візьми, бо мені так не інтересно грати. Стань hero. Та ви серйозно, чого ви бігаєте і не піднімаєте шериф? Ви ж чули це бум, і я його вбила. Я кажу, вони такі дивні. <laughs> Типа, і я хочу, ну, якось, чому? Чому, коли не я, то там таке жорсткі перестрілки відбуваються, а коли я, то такі вово відбуваються. Порч кинула на здоров'я? Про що вони тут спілкуються? Боже, я взагалі не розумію. Реально в Роблоксі на когось репорти кидають? Тут можна кидати репорти? Для чого? <laughs> Для чого це робить в Роблоксі? У мене це так дивно звучить. О, полетів. Вставай! А зараз мардером виявиться, то буде смішно. Папа, давай, пісь. О-о. Прина. Ага. Я так і думала, що та дівка, вона стояла підозріло. А шериф я не побачила. Все, пока, я улепетую. Боже, як я тут давно не була в цій схованці. Ой, блядь. Я знала, що ти знаєш про неї. Ні! Не вбили. Ні, це погана ідея в неї падать, реально. Факти. Ну все, я думаю, на цьому можна завершувати. Надіюсь, вам понравилося. Лайки, підписки, будь ласка, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, лайки, будь ласка. І тоді я буду більше всякої крінчі робити. Типу, вам все що, не подобається чи що? Мені подобається робити крінж, і вам подобається його дивитися. Ми такі люди, ми хаваємо і робимо його. Так що таке, до зустрічі, пока, всім на добраніч, там, мийте попу, ручки, все мийте, щоб все було чистеньким. Все, па-па!